В цьому відео ви дізнаєтесь, яка різниця між Alize Puffy та Alize Puffy Fine і що з них в'яжуть. Основна відмінність полягає у розмірі петелек. В Alize Puffy петелька розміром чотири сантиметри, в Alize Puffy Fine петелька два з половиною сантиметра. Також різниця є в метражі, адже в Alize Puffy в дев'яти метрах сто грам, в Alize Puffy Fine в чотирнадцяти з половиною метрах також сто грам. Це свідчить про те, що Alize Puffy більш наповнена та об'ємна пряжа, а Alize Puffy Fine має більш тонший ворс. Загалом, що з Alize Puffy, що з Alize Puffy Fine в'яжуть дуже багато виріб, виробів. Наприклад, кардигани, сумочки, косметички, пледи, лежанки для котів, іграшки різні, будь-що з них можна в'язати. Потрібно лише пам'ятати, що Alize Puffy – це більш об'ємна пряжа, тому виріб з неї у вас буде більш об'ємний. Також, якщо, наприклад, взяти плед і зв'язати його з Alize Puffy, то ви впораєтесь за один-два дні. Якщо в'язати той самий розмір, але Alize Puffy Fine, то на це потрібно більше часу, приблизно три-чотири дні. Якщо, наприклад, ви будете в'язати плед з Alize Puffy, то вам знадобиться менше моточків, ніж плед з Alize Puffy Fine. Якщо ви будете в'язати кардиган з Alize Puffy, то вам знадобиться більше моточків, ніж Alize Puffy Fine. На моєму каналі доволі багато інформації стосовно цієї пряжі, тому можете переходити та ознайомитися. Там я показую базові навички, а також є декілька відео про візерунки для цієї пряжі та як зв'язати пледики, сумочки та косметички.